Раніше, коли мені пропонували пізнавати Бога, я така думаю: "Я знаю Бога, я знаю достатньо, що мені треба знати, я все знаю". Я так колись відповідала людям, це просто як вспомню, так вздрогну, як то кажуть, тому що наскільки глупість така людська, і гордість, і глупість, тому що Бог, Він створив весь цей всесвіт. Він створив людину, Він створив всесвіт, землю і так далі. А ми такі люди, такі горді, думаємо: я Бога знаю, нащо мені його пізнавати, я там віруюча купа років, я відвідую таку-то церкву і так далі. Але насправді це така вся пустота, така марнота. Нам Бога пізнавати треба все життя. І ще й вічність потім будемо Бога пізнавати, щоб пізнати Його всемогутність. Але знаєте, в чому сама фішка? Що коли ми починаємо пізнавати Бога, ми пізнаємо своє призначення на цій землі. І тоді ми вже живемо життя не просто як ті сурки, робота, дім, робота, а ми вже проживаємо своє життя з сенсом. Ми вже несемо в цей світ світло, ми вже є творцями історії взагалі на цьому світі, тому що віруючі люди, вони завжди несли в цей світ свій внесок, вони робили добро завжди в цьому світі, вони залишали віру правильну. І це то і призначення кожної людини — пізнавати Бога і виконувати Божу волю, бо Бог нас сюди поселив, і в Бога є план на життя кожного з нас. Але через нашу тупість і через нашу гордість ми дозволяємо собі сказати: «Я Бога знаю». Ми вже такі, знаєте, зрівнюємо себе з Богом, і так ніби нам тільки що з ним перебалакали, там, і він нам все розказав. Тому і церква дана, щоб ми пізнавали Бога. В церкві є апостоли, пророки, пастирі, служителі, вчителі. Для чого? Щоб кожна людина пізнавала Бога і зростала до повного віку Ісуса Христа, повного духовного віку, щоб святі люди робилися в тій церкві і виходили з церкви святими людьми. А як тут зараз подивитися на церкву, то бачиш, зайшов грішний, а вийшов ще грішніший, бо ще більше гріху набрався там з тим всім осудом, з тим всім нерозумінням. Тому насправді, яка просто істина Божа, так важливо от включити свої мозги і просто подумати. Просто подумати, який Бог, яка я, хто, що я можу сказати, якісь, а потім ще такі претензії до Бога, знаєте, а чого ти мені то, а чого ти мені не то? І так ми щось починаємо, а чого в мене то, а чого не то? <laughs> І пішло-поїхало. А я на що своє життя потратила? На свою гордість, на свою думку. А своя думка веде в ад. І я розумію, що то пізнання, яке в мене було до того, як я реально почала пізнавати Бога і знайшла правильну церкву, воно було таким, що я сміливо пряміком після смерті могла йти в ад і навіть ніде не зупинятися, в принципі. Мої думки, мої поступки, мої діла, мої слова, вони все мене вело в ад. Хоч я вже почала пізнавати більше, я вже почала більше робити, і я ще роблю помилки. То ви прикидаєте, та людина, яка взагалі не пізнає. Вона просто не розуміє. А сатана, він у таких малюсіньких деталях може бути.
Він вже там може підібратися до нас. Там може підібратися і там може нас звести з правильного шляху. В маленьких деталях, особисто в тих, яка приходить через особисту нашу думку, а не через Слово Боже. Бо людина Божа, вона повинна дотримуватися Слова Божого як так і амінь. Бо все інше воно від лукавого. Більше тут в цьому світі лукавий князює, і якщо я починаю висловлювати своє бачення на віру, на Бога, то це вже він говорить через мене. Тому пізнавайте Бога, щоб не втратити саме важливе, що Бог дає нам на цій землі, взагалі в нашому житті, щоб не втратити життя вічне, бо через свою думку можемо втратити саме важливе.